Доброго ранку! Я Тетяна Кіхтєва, дієтологиня-нутриціолог, сімейна лікарка. Розповім вам сьогодні про найкращу дієту для схуднення. Найкраща дієта для схуднення – це та, якою ви можете дотримуватися протягом тривалого часу, забезпечуючи всі необхідні поживні речовини та створюючи стійкий дефіцит калорій. Вона повинна бути збалансованою, гнучкою та адаптованою саме до ваших уподобань та способу життя і, звісно, стану здоров'я. Є декілька дієтичних підходів, які вважаються ефективними для схуднення. Також ми сьогодні розглянемо ключові принципи, які лежать в основі успішних стратегій схуднення. І перша дієта, яку я буду рекомендувати, це середземноморська дієта. Наголос робиться на фруктах, овочах, цільнозернових продуктах, оливковій олії, рибі. Чому вона працює? Завдяки високому вмісту клітковини, корисних жирів і білків вона допомагає насититися і має численні переваги для здоров'я. ДАШ-дієта. Ця дієта більше підійде людям з гіпертонією і високими серцево-судинними ризиками. Вона зосереджується на фруктах, овочах, цільнозернових продуктах і нежирному білку. І спрямована на зменшення споживання натрію і високому споживанню калію. ДАШ-дієта може знизити кров'яний тиск і поліпшити здоров'я серця, водночас будучи ефективною для схуднення, якщо контролювати споживання калорій. Рослинна дієта або вегетаріанська, веганська дієта. Наголос робиться на продуктах рослинного походження, обмежуючи або виключаючи продукти тваринного походження. Високе споживання харчових волокон може призвести до зниження споживання калорій, бо надає відчуття ситості. Періодичне голодування – це цикли між періодами голодування і прийомами їжі. Найпоширеніший метод – це шістнадцять на вісім. шістнадцять годин людина голодує і вісім годин їсть в межах своєї калорійності. Звісно, це здорове харчування. І моя найулюбленіша – контроль порцій та усвідомлене харчування передбачає уважне ставлення до розміру порцій і вживання їжі у відповідь на сигнали голоду. Потрібно їсти тільки коли відчуваєте фізичний голод і вміти розпізнавати голод емоційний або інші причини голоду. Вона допомагає зменшити споживання калорій без суворих дієтичних обмежень.
І ключові принципи для успішного схуднення. Це, звісно, дефіцит калорій. Споживання меншої кількості калорій, ніж ви витрачаєте, має важливе значення для зниження маси тіла. Зосередьтеся на продуктах, багатих на поживні речовини, але менш калорійних, щоб забезпечити себе необхідними вітамінами та мінералами. Обов'язково достатня кількість білка. Вона може допомогти зберегти м'язову масу під час схуднення і підвищити відчуття ситості. Білок він довго перетравлюється і вже на це організм буде витрачати калорії. Споживання клітковини. Продукти з її високим вмістом можуть посилити відчуття ситості, допомагаючи контролювати апетит. І, звісно, сталі звички. Виберіть дієту, яка відповідає вашому способу життя та уподобанням, щоб забезпечити довготривале дотримання. Регулярні фізичні вправи допоможуть скоротити дефіцит калорій і покращити загальний стан здоров'я. Не існує універсального підходу до схуднення. Найкраща дієта – це та, яка відповідає вашим особистим уподобанням, способу життя та цілям щодо вашого здоров'я, а також розроблена за участю фахівця-дієтолога. Обирайте ту дієту, яка сподобалася вам найбільше. І будьте здорові!